З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Захисників та захисниць України, чиє гасло «Вірний завжди» стає все більше. п'ятнадцятий окремий полк підтримки Командування морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України був сформований на початку цього року. І хто може проходити службу у лавах морських піхотинців саме у цій військовій частині, нам сьогодні розповість начальник служби зв'язків з громадськістю полку підтримки майор Денис Слесарчук. Я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Чи правда кажуть про морську піхоту, якщо вже туди потрапив, то вже ніколи не захочеш змінити рід військ?
Я розкажу приклад свого життя. Я ну, всю свою військову кар'єру прослужив в підрозділах інженерних військ. І от під час формування нового створеного нашого підрозділу я потрапив в морську піхоту. І скажу так, що за цей короткий період часу я зрозумів, що це згуртований колектив, це еліта Збройних сил України, які виконують дійсно бойові завдання. З цим підрозділом ми обов'язково переможемо наших ворогів.
А от що побратими кажуть? Вони, які вже от в складі цього, цього полку і вже служили.
У нас, у нас дуже багато військовослужбовців, які проходили військову службу в підрозділах морської піхоти, але в ході цих виконання бойових дій отримали поранення різного ступеня і були визнані непридатними до військової служби в морській піхоті і були направлені для подальшого проходження служби в нашому підрозділі. Мене вражає їхня мотивація, що люди є багато, які навіть вже мають ампутовані кінцівки, але вони приходять служити до нас вже, наприклад, операторами Б П Л А. Я пишаюсь, що я знаходжуся в цьому колективі.
Оскільки майбутнє за передовими технологіями, задля збереження життя та здоров'я наших бійців, і ваш підрозділ виконує доволі специфічні завдання, якщо говорити про спеціалізації та відповідні посади, на кого ви чекаєте?
В першу чергу ми чекаємо на мотивованих бійців, айтішників в першу чергу, інженерів. У нас в підрозділі також є підрозділи Б П Л А. Ми отримаємо від міжнародних партнерів допомогу у вигляді роботизованих комплексів та систем, які призначені для замінування території, розмінування території, евакуація поранених з поля бою. Війна показала, наскільки важливо володіти роботизованими комплексами та безпілотними системами, що це майбутнє нашої армії.
І в цьому колективі також є можливість навчитись користуватися цим і зробити свій внесок в майбутню нашу перемогу.
А які от головні критерії відбору до вашої військової частини?
Ми набираємо всіх бажаючих в першу чергу. Ну, вікова, да, мотивація найголовніша.
Тобто мотивація найголовніша.
Звісно, здоров'я. У нас дуже багато таких посад, які потребують, ну, великого фізичного навантаження. Це як і сапери, які повинні там багато вантажу переносять і в руках, і, і міни, і боєприпаси. Водолазні підрозділи у нас також є. Звісно, є ж такі посади, які не потребують сильного навантаження, діловоди, хіміки, лаборанти, електрики, водії, механіки, слюсарі по ремонту автомобілів, зварювальники. Вікова категорія до п'ятдесяти п'яти років.
А як проходить підготовка новобранців, от якщо покроково?
Це базова загальна військова підготовка. Під час повномасштабного вторгнення тривала місяць, але зараз за наказом головнокомандувача Збройних сил України вона була продовжена до сорока п'яти діб. Наступний етап – це фахова підготовка. Там уже військовослужбовці направляються в навчальні центри згідно своїх військово-облікових спеціальностей. Там за, ну, наприклад, сапер, там підготовка триває місяць часу. У нас проводиться постійно бойова підготовка, злагодження підрозділів, тактична медицина, саперна справа. Ну, кожного дня у нас бійці вдосконалюють свої навички. Так що кожен військовослужбовець отримує достатньо навичок перед тим, як виконувати бойові завдання.
Ваші військовослужбовці проходять підготовку ще й за кордоном.
Базова підготовка сержантського складу проводиться в країнах-членів НАТО до одного місяця, і вони отримують там неоціненний досвід для подальшого виконання бойових завдань. У нас дуже багато на навчання бувають сапери, розрахунки екіпажів різних бойових машин. Також у нас відбувалося навчання на бойових катерах, які, да, за кордоном, які ми отримали в подальшому і виконуємо на них завдання.
За кордоном, так? Більшість військовослужбовців, які прийшли до вас, це мобілізовані або військовослужбовці, які прийшли за контрактом.
Більшість особового складу, який до нас приходить, це мобілізований особовий склад. На, на жаль, хотілося б, щоб було більш мотивованих людей, які б хотіли підписати контракт з Збройними силами України і бути професійними військовими. Я можу з впевненістю сказати, що кожен, хто прийде в наш підрозділ, не пошкодує, що він прийшов до нас, ми його підтримаємо, навчимо, допоможемо, щоб він в подальшому став нашою частиною родини легендарних морпіхів.
А чи проходять у вас службу такі військовослужбовці, які після повномасштабного вторгнення виїхали, але повернулись і прийшли саме до вас?
Так, звісно, є. Ми пишаємося, що в нас такі є військовослужбовці. Один із таких військовослужбовців, який знаходився під час повномасштабного вторгнення за кордоном, у нього була і постійна робота, сім'я була за кордоном. В принципі, нічого його вже в Україні не тримало, але він одразу без вагань призвався і в тридцять п'яту бригаду морської піхоти, там отримав поранення. В подальшому прийшов до нас і зараз проходить військову службу на посаді головного сержанта одного з підрозділів.
Куди ж людині потрібно звертатись, якщо вона виявила бажання проходити службу у п'ятнадцятому окремому полку підтримки командування морської піхоти?
За детальною інформацією звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять шістсот вісімдесят дев'ять чотирнадцять або нуль шістдесят вісім нуль п'ятдесят три двадцять чотири нуль два.
Я вам дуже дякую за розмову і що знайшли час для нас.
Дякую вам. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був начальник служби зв'язків з громадськістю п'ятнадцятого окремого полку підтримки командування морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України майор Денис Слесарчук. Якщо ж у вас є бажання захищати нашу Україну саме у складі цього підрозділу та бути морським піхотинцем, ви можете звернутися за телефоном або перейти за посиланням, які будуть в описі до цієї програми. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!